Ваша жінка.
Моя жінка.
Ну, розкажіть про неї. Ви казали, що вона була якимсь агентом чи як?
Вона агентом не була. Вона спочатку якось не образилась КГБ знамените. Вона була там і секретарем машиністкою, і відділ кадрів, всім вона була. І проробила там многие-многие годы, многие годы. І коли вже розпалося КГБ, її перевели в райисполком, ну, райисполком вместо твоєї матері. Мать пішла твоя на пенсію, <laughs> а її поставили по там, ну, там, я не знаю, як воно називалося. По общему, А?
Загальний відділ. Вона була керівником загального відділу, так?
Загального відділу, да. Да. А потім представник президента Іван Данилович Омельченко був тоді керівником. І він узнав через время, що вона <laughs> була агентом, такою, работником КГБ. І потихеньку її з адміністрації убрав і перевели її у пенсіонний фонд. Вона була до самої пенсії в пенсіонному фонді робила. Отакий, у мене багато її грамот є. Я там то подоставав шифонер, понавішував біля.
Вона до пенсії, так, працювала?
Да, до самої пенсії працювала.
А скільки ви разом прожили, Любов Миколаївна?
Більше 30 років. Да. Хороша вона була.
Красива була?
Ну да. Оце фотографія, знаєш откуда? <laughs> Партійного білета. КПСС. Да.
А яка у вас із нею історія кохання? От у вас діти, може?
Ай. Чоловік Серега Коваленко. Серега Коваленко. І син общий був, Андрюшка. І вона саме з Зідьок. І вона ночувала у батька і матері, там чи клубнику собирала, чи щось таке. І Серега дзвонить і каже: "Сергій, привези мені Андрія". Він: "Ну ладно, ну ладно". І він почав їхати на Зідьки, і там на поворотах, перед, де оті магазини на Зідьках, там перед, на поворотах, він врізався в який-то трактор, типа Кіровець чи що-то в этом роді. І, одним словом, повредив Андрію позвонок, і він умер. І Андрій умер, а він повредив позвонок, вони тут похоронені, там, де Кочура, ниже Кочури. Ну, а А я довгі годи женатий не був, <laughs> отакі діла. І Вовки Білашову кажу: "Вовка, мені одна жінка нравится". А він каже: "Хто?" Я говорю: "Любов Ніколаївна". Він: "Точно, давай. Приходь свататися". І я прийшов до неї в цю квартиру, де я зараз проживаю. І ми то, як кажуть, посватались, по это, і я женився потім. І родився у нас общий син Артем Миколайович, який у школі преподає фізкультуру. Ти його знаєш, мабуть.
Знаю.
Ну, ото наш общий.
І жіночку вашу знала.
І жінку знав?
Знала.
А.
Любов Миколаївна та Микола Борисович прожили разом 30 років, 3 десятиліття любові, поваги, тепла і взаємопорозуміння. Вони були справжньою парою, гарною, міцною, щасливою. У них народився син, якого вони виховували з любов'ю та турботою. Сьогодні він вчитель, людина з великим серцем, як і його батьки. Любов Миколаївну щиро поважали колеги. Багато років вона віддала роботі в пенсійному фонді, де завжди залишалася людяною, щирою, професійною. Але 2021 рік став трагічним для родини.
Вона многие годы у неї була щитовидка. Щитовидка. А потім приключилася ота болезнь, що зараз як воно, каже, да.
Коронавірус?
І вона заболіла. <clears throat> Я заболів, і вона заболіла. Я сразу бігом у больницю, мене положили. Я лежу в одній палаті, а вона не хоче. А Лідка Рибачка їй каже: "Люба, ти не балуйся, іди в це саме, хай тебе ложать в больницю". І я лежав у четвертій палаті, а вона в шестой. І постійно вона лежала і охкала, ахкала, дихалка.
Ну,
Дихалка. Ну, щитовидка дала на, то есть, оця болезнь дала на голову.
ускладнення, да.
І это, ну, вона пролежала десь около місяця у больниці, <clears throat> потім її виписали, Артем її привіз додому. Вона говорить: "Слухай, дайте я посижу у дворі". Я говорю: "Ну, йдемо на лавочку". Вона говорить: "Та ні". Я бігом із сарая приніс кожушок старий, положив на поло так, біля гаража. І вона охкала, ахала і затихла. Я говорю: "Артем, так і так і так, що ти не повинна". Він говорить: "Давай быстрее скорую помощь". Скорая помощь приїхала. Ребята, говорят, она умерла. І так вона у дворі і вмерла.
От зараз вона вам може сниться.
Вона мені сниться живою.
Живою?
Да. Ну, я з нею спілкуюсь, там, те, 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 те. Ну, одним словом, живою, это самое. <clears throat> Жалко, конечно.